Головне про події 28 березня. Росія готується до наступу. У Польщі нарешті домовилися про розблокування кордону, а Німеччина днями надасть ЗСУ чергову військову допомогу. Докладніше далі. Росія готується до наступу вже у найближчі місяці, вже у травні або у червні. Про це в інтерв'ю CBS News розповів президент України Володимир Зеленський. Президент наголосив, що у сил оборони немає достатньої кількості техніки та боєприпасів, щоб стримати чергову спробу прориву росіян. Тому він звернувся до союзників по допомогу. Військова влада Києва зробила тривожну заяву про активізацію ворожих ДРГ та загрозу їхніх спроб проникнення до столиці. З цього приводу було проведено невідкладне засідання Ради оборони міста Києва. В Україні незабаром з'явиться мобільний додаток «Армія Плюс» для військових. У ньому будуть електронні рапорти, електронні посвідчення, база знань, форми зворотного зв'язку та навчальні курси. Сполучені Штати Америки офіційно підтвердили, що не збираються відправляти війська НАТО в Україну. Про це заявив представник Державного департаменту США Меттью Міллер. Найближчими днями Україна може отримати від Німеччини чергову військову допомогу, цього разу у вигляді 10 тисяч артилерійських боєприпасів із арсеналів Бундесверу. Про це заявив керівник ситуаційного центру України при Міноборони Німеччини генерал Крістіан Фройдінг. У Польщі завершилися переговори про розблокування кордону з Україною, які тривали 6 годин. Сторони нарешті знайшли взаєморозуміння щодо захисту інтересів як польських фермерів та виробників, так і українських. У Києві справжній ажіотаж навколо спектаклю «Конотопська відьма» режисера-постановника Івана Уривського. До Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, де показують популярну виставу, тягнуться величезні черги, а квитків давно немає. На «Конотопську відьму» неможливо потрапити ані цього місяця, ані наступного. У чому феномен вистави, читайте на сайті Telegraf UA.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.